Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про таке явище радянського життя, як комуналки. Поняття комунальні квартири з'явилися в ранні радянські роки. Це було не лише житло. Для громадян радянської країни, найкращої у світі, де в дефіциті виявилося все, в тому числі й квадратні метри, комуналки стали справжнім культурним, але диким та спотвореним явищем. Комунальна квартира була нетиповою, якщо на загальній кухні в суп один одному не плювали. Відібрати житло комунальне могли навіть за дрібну провину, або, наприклад, якщо людина виїжджала в тривале більше 3 місяців відрядження. Тобто отримати кімнату було дуже важко, а втратити міг кожен і будь-якої миті. Це викликало нову проблему. Нові мешканці не хотіли робити ремонт і прибирати квартири в нормальному стані. Найчастіше навіть відмовлялися прибирати на загальних територіях, якими вважалася кухня, коридор та санвузли. А навіщо, якщо будь-якої миті можуть виселити або ущільнити? І до того ж на вбиту квартиру мало хто зазіхне. Ви на каналі Kozak UA, де ми говоримо про минуле, добре та зле, чудове та потворне. З вас вподобайка та коментар, з мене розповідь. Вмощуйтесь зручніше, почнемо. То що ж таке комунальна квартира? Комунальна квартира – це коли на площі, скажімо, в 30 квадратних метрів проживає всього-навсього якихось 6-7 чоловік. Норма, наприклад, в 30-40-х роках вважалася 5,7 квадратних метра на людину. Тобто велику кімнату, наприклад, 5 на 6 метрів, перегороджували фанерними стінами. Ось і маємо комунальну квартиру, де мешкає кілька сімей, або неодружених, або сімейних. Є загальний туалет, загальний санвузол, загальний коридор. Ну, от таке житло собі радянське. Навіть гуртожитком назвати це важко. Так от, розглянемо устрій, конфлікти та інші складові комуналок. Радянська людина характеризувалася здатністю звикнути до всього, бо вибору не було. Треба було любити партію, чергового вождя і вважати, що ти живеш в найкращій країні у світі. Тому поступово в комунальних квартирах почав формуватись кодекс поведінки мешканців. Звичайно, найчастіше він був неформальним, але його з тими чи іншими домовленостями й доповненнями дотримуватися старалися всі та всюди. Хоча, звичайно, далеко не всі дотримувалися. Уявіть собі, що там 30 квадратних метрів, стільки теж проживає сімей, там, наприклад, один алкаш чи там хтось з малою дитиною. Погано жили тоді всі. Отже, конфлікти.
Незважаючи на теплі спогади, що залишилися в колишніх мешканців комуналок, бо тоді вони були молодими, і, як казав один засуджений та засланий на Сибір в ті часи Сталіна дід, він сказав так: «Тоді хоч мене і посадили, але за Сталіна було краще, бо я був молодив і в мене ще стояв». От і вся філософія про те, що «тогда было лучше». Так от, суворі факти свідчать, що конфлікти там були не рідкістю. Особливо часто відбувалися чвари, якщо сусіди явно не йшли на компроміс через особливості характеру, або у квартирі жили люди, які зловживали спиртним. Основними причинами скандалів ставали шум, крадіжка продуктів чи спроби змінити встановлений регламент проживання. Ще одним вічним приводом для сварок ставало питання ремонту і суспільних просторів. Шпалери в коридорі вже звисали лахміттям, вода з крана капала постійно, а лилася іноді навіть, линолеум був в дірах, але латати нічийні приміщення ніхто не хотів. Доходило до того, що лампочку, що перегоріла, не міняли роками. Сусіди сперечалися, чия зараз черга це робити. Особистий простір. Спочатку в радянських комуналках дзвінок був один на всю квартиру. Винахідливі мешканці, яким не хотілося відчиняти двері чужим гостям, вигадали цілу систему кодування. Поруч із кнопкою розміщувалася табличка або оголошення виводилося фарбою прямо на стіні. Івановим дзвонити один раз, Петровим два, Сидоровим три. Іноді постояльці вигадували справжню абетку Морзе. Івановим один довгий дзвінок і один короткий, Петровим два довгі. Все залежало від кількості мешканців у квартирі, їхньої винахідливості та можливості домовитися з сусідами. У дружніх комуналках двері часто відчиняв той, хто просто опинявся поряд, але були й такі квартири, де сусіди вимагали неухильно дотримуватися морзянки і в жодному разі не відгукувалися на сигнали для інших. Поділ дзвінків – один із способів позначити особистий простір. Звичайно, у квартирах на кілька сімей складно було, в принципі, говорити про наявність чогось свого, але воно таки було. Головним чином, особистий простір концентрувався, звичайно, у власній кімнаті. Це єдине місце, де постояльці могли побути на самоті або тільки зі своєю родиною. Проте бажання закритися від інших не виникало навіть там. Багато хто згадує, що замикали кімнати на ключ тільки якщо надовго йшли, або на ніч, та й то не завжди. Але все-таки кімната була дуже особистим. Наприклад, на свята сусіди запрошували всю комуналку не на спільну кухню, а саме до себе, в ту малюсінючку кімнаточку. Тобто психологічний поділ на свій та суспільний існував. Отже, кухня.
Проводити дні народження чи весілля на кухні мало кому хотілося, багато в чому через її стан. Навіть у найохайніших мешканців вона часто мала вигляд дуже гнітючий, як і всі суспільні простори комуналок. Тут майже завжди дуже накурено. У будь-якій квартирі опинявся любитель побухати, а часто й не один. І всі вони виходили з цигаркою на кухню, заодно перекусити та поспілкуватися з сусідами. А, наприклад, в деяких комуналках саме звідси був вихід на чорні сходи, так званий, куди мешканці мали вийти, піднімати, але, як правило, не доходили. На кухнях стояли дві або, якщо дозволяли розміри приміщення, три плити. В поодиноких випадках за кожною кімнатою була закріплена своя, але зазвичай ділили комфорки однієї плити. Тому можна було побачити вельми характерну картину. Частина варильної поверхні блищала чистотою, а інша чорніла шаром жиру, що обвуглився. Відразу було зрозуміло, хто з сусідів охайніший. Кухні в радянських комуналках не завжди блищали чистотою, а скоріше навпаки. Обідніх столів також було кілька. Іноді мешканці розподіляли час, хто коли готує та їсть. Таким чином виходило розділити невеликий простір і не заважати один одному. Але здебільшого постояльці сиділи за одним столом. Особливо це відбувалося ввечері, коли всі проходили з роботи чи навчання. Кухня була місцем сусідських розмов, обміну новинами чи читанням газет. На плиті синьою квіткою горів газ. Настрій з пісні Цоя був зрозумілим. Взимку дерев'яні вікна пропускали холод, і мешканці грілися як могли. Правила відвідування ванної та туалету. Найінтимніші місця тут теж були громадськими, тому їхнє використання суворо регламентувалося. Ванну взагалі відвідували за розкладом. Хтось мився, наприклад, уранці, а інша сім'я ввечері. Або за кімнатою було закріплено лише конкретні дні для лазневих процедур. Як правило, у ванні ніхто не лежав. Використовували її як душову, тому що в більшості випадків вона була проржавілою і дуже несимпатичною. Тут працював один із головних принципів комуналки – все громадське нічиє. Отже, прибирати там рідко і без особливого старання. Довго митися не дозволяли й сусіди. В інших квартирах постояльці навіть стукали тим, хто вирішив поніжитися під гарячим душем. Схожа ситуація була й з туалетом. Зайняти його на тривалий час значить спричинити гнів сусідів. Туалети не відрізнялися чистотою, а унітаз часто прокреслював іржаву смугу. Бачок часто підтікав. Але лагодити громадське ніхто не поспішав. Характерним атрибутом туалету в комуналці були розвішані по стінках сидіння. Кожна була підписана та відповідала тому чи іншому мешканцю сім'ї. У такий спосіб старалися підтримувати гігієну. Завжди приходили зі своїм папірцем. Якщо забули газету в туалеті, її могли просто використати сусіди. Нагадаю, що туалетний папір в Радянському Союзі був диким, страшним та величезним дефіцитом. Ну, от, власне, якщо говорити, можливо, ще сказати про коридор, його характерною рисою були завали мотлуху. Кожен, кому що не влазило в свою кімнату, відповідно, виставляв це в загальний коридор. Тому там можна було зустріти все. Це був такий своєрідний музей комунальної власності. От. І, знову ж таки, ж було шкода радянській людині щось викидати. Так от, частиною невід'ємною радянського життя була саме комунальна квартира. Приблизно виглядало воно так, як я вам розповів.